Коли ми знаємо, як ми хочемо, у нас е, народжується планчик, як це зробити. У мене є такий крутезний тренінг, який називається «Фінансовий апгрейд». Я вважаю, що він просто життєво необхідний для всіх жінок і чоловіків, для жінок особливо. І внизу під цим відео теж буде посилання на сайт, заходьте, купуйте, приєднуйтесь. Давайте поговоримо про фінанси, давайте змінювати мислення. Бо якщо ми чимось не задоволені зараз, і між тим, що ви маєте, і між тим, куди ви хочете, є прірва, то ту прірву можна подолати, перепрошивши своє мислення. І цей тренінг саме про це. А починалося все з простого посилу. Меседж був такий. Я отримувала багато повідомлень від жінок про те, що я потрапила у фінансову пастку у декреті. Або у мене є декілька дітей, я не люблю чоловіка, але не можу піти, тому що я боюся, що я сама не зможу сплачувати всі рахунки. Ну і це був крик, просто якийсь нескінченний крик жінок. Я і досі отримую а, такі повідомлення, і мені є що запропонувати.